Всем привет. Ну, в общем, трошки є часу, решив зайнятися основою для радіатора. Оскільки там радіатор ГАЗ-51 і під нього кріплення стандартне не годиться. Ну, хто дивився попереднє відео, пам'ятає. В общем, відрізав я ці лапи, тріщини, криве. Коротше, ну, вже все. Ця сторона трошки краща, але все одно. Взяв пластинки такі. Це був 100 на 100 квадратик. Зараз, до речі, заміряю, що у нас по товщині. По товщині він 3 мм. Коротше, класна товщина. Товстенька, гарна пластина. А стандартна. Стандартна. Тоже троечка. Не, даже двоечка, да? Раз, два, двоечка. А ну ще раз цю. А тут троєчка. Даже товстіше. Так що виготовив дві такі пластинки по цих отворах, що були на стандартних. Тепер, так як я й казав, вона прикрутиться ось так до лонжерона. Оце цей паз, сюди лягає чітко труба 40 на 40, я її проварю. І так само з цього місця проварю, зашліфую. У нас вийде такі дві трубочки з одної сторони, з другої. І я їх з'єднаю між собою поперечиною. І буде таких дві нормальних лижі. Так що рухаємося далі. Так, і так як казав, п'ятиці, що я повирізав, видно, да, товщина металу. Поробив такі подушечки, на них буде ставати радіатор, опиратися. Такі вони і в міру упругі, і в міру м'які. Прикручені на болтах. Має ось таку форму. Тепер, виходить, прикручується під низ замість рідного лонжерончика. Місце для радіатора, подякував підписчику за коментар і пораду на рахунок опор. Бо я изначально думав просто підвісити його на боковини. Тепер буде стояти, впиратися на подушечки і триматиметься не жорстко, також на резинках за основний телевізор. Так що ставлю тепер його на місце. І так, кронштейн на місці. Ось його видно. На подушечках радіатор стоїть. Кріпиться на штатних місцях.
Щось різко попало. На штатних місцях ніде нічого не мішає. Ось видно краник, можна зливати нормально охлаждайку тепер. Місця тепер там тьма, тобто всі патрубки, все проходить. Тут узяв на різиночки. Що з цим фокусом? Взяв на різиночки, тобто він грає. Але пізніше буду купляти більш нормальні по діаметру і нормальні болтики. Також зварив кронштейн, поцепив два вентилятора від Ниви, які ставляться спереді. Оскільки изначально ставиться вентилятор, ну, мене переубедили його замінити, оскільки він працює знаружі, ось зсередини на наружу, а тут навпаки. Вентилятори хороші, не розбиті, гудуть знатно, підключав. Так що тепер будуть такі два Карлсона стоять. Я думаю, як на те, що світло по пару годин на день, роботи немало. Доробив кронштейн, доробив охолодження. Ну і ви ж зрозумієте, це все буде потім краситися і митися, так що це чорнова зборка. Також подивився, в мене лишилися куски від оцих сторін. Я їх красиво подошиваю, щоб не було таких хав. Так само з цього боку. І я думаю, тут можна буде питання закрити. Так що подякував за увагу, чекаю ваших коментарів.